Доброго ранку, хлопчики і дівчатка, доброго ранку, шановні матусі. Дітки, сьогодні я хочу вас познайомити ще з деякими тваринками, які мешкають у наших водоймах, ставках, річках, озерах.
Поряд з рибками у водоймах живуть і інші тварини. Ну, наприклад, рак, рак, неборак, ходить він таки не так. Там, де брід, де очерет, ходить задом наперед. І на суші, і в воді носить хатку на собі, подорожує та не птаха, у цій хатці черепаха. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі жабки. У воді весь час живу, в мушлі все життя сижу, до сонечка усміхаюся, беззубкою називаюся. Діти, а як же ці всі тварини готуються до зими і де вони зимують? Рибки збираються у зграйки, ховаються між водоростями або шукають найглибше місце на дні водойми, там і зимують. Раки риють собі довгі нори, в яких будуть спати до самої весни. Черепашки спускаються на дно водойми, знаходять собі затишне містечко, зариваються в мул, ховаються в свій будиночок і засинають аж до самісінької весни. Точнісінько так вчиняє і беззубка. Вона заривається в мул, закривається і спить до самісінького тепла.
Я вам розповідала, що жабки, беззубки, черепахи ховаються в мул. А що ж таке мул у водоймах? Давайте подивимося, зараз я спробую вам розповісти.
Рештки рослин, пісок, ґрунт, глина. Коли це все потрапляє до водойм, утворюється мул. Мул легкий і м'який, мов перинка, в ньому дуже затишно зимувати тваринам.
Давайте ми з вами проведемо невеличкий експеримент. Ось у мене на столі грудочка землі, ємкість з водою. Зараз ми з вами всипемо землю у воду і подивимося, що буде далі.
Погляньте, малята, земля осіла на дно. Ось так приблизно утворюється мул. Дякую за увагу. До побачення.